Друзі, вітаємо! Перша частина відео про топ десять зразків вітчизняної зброї на озброєнні Зе Ес У набрала велику кількість переглядів і вподобань, тому ми створили для вас другу частину відео про вітчизняні зразки зброї та техніки Зе Ес У, які допомагають нашим захисникам боронити Україну. Отож, починаємо. Вітчизняний автоматичний гранатомет УАГ сорок. УАГ сорок – це мобільний автоматичний гранатомет, розроблений конструкторським бюро «Точні механізми» у дві тисячі десятому році. Український гранатомет УАГ сорок є однією з перших вітчизняних розробок засобів ближнього бою, яку виготовлено за стандартами НАТО. Саме тому він може використовувати всі наявні типи високошвидкісних гранат натівського стандарту сорок на п'ятдесят три міліметри. Український гранатомет здатен вести вогонь на дистанцію понад дві тисячі метрів і є ефективним засобом як проти живої сили супротивника, так і легкоброньованої техніки та захисних споруд. УАГ сорок має систему пониження імпульсу відбою. Це фрикційний демпфер затвора, дульне гальмо і триступенева нарізка ствола. Гранатомет показав високу точність при стрільбі серіями. Маса гранатомета без гранати триноги сімнадцять кілограмів, з триногою до тридцяти кілограмів. За одну хвилину УАГ сорок може зробити до чотирьохсот пострілів. На цьому фото дві тисячі вісімнадцятого року вітчизняний гранатомет представлений на українській самохідній платформі «Піран'я». Українська реактивна система залпового вогню «Верба». Реактивна система залпового вогню «Верба», прийнята на озброєння Зе Ес У у дві тисячі дев'ятнадцятому році, є глибокою модернізацією радянської системи Б М двадцять один «Град». Ер Ес Зе Ве «Верба» використовує реактивні снаряди сто двадцять другого калібру і складається з шасі вантажівки КрАЗ шістдесят три двадцять два та бойової частини Б М двадцять один «Град». Вітчизняна установка «Верба» має низку суттєвих удосконалень та покращень. Сучасні системи навігації скоротили час для відкриття вогню по цілі на незнайомій місцевості вчетверо в порівнянні з радянським «Градом». Перехід на шасі «Краза» дозволив не тільки виключити використання російських «Уралів», а й підвищити прохідність машини. Вдалося підвищити й точність вогню за рахунок нової системи вирівнювання і стабілізації платформи. Окрім цього, змінена й система зв'язку. Тепер уся інформація передається цифровими каналами в зашифрованому вигляді. Також для «Верби» була розроблена спеціальна заряджальна машина, яка автоматизує процес заряджання. Після повного запуску на перезарядку «Граду» було необхідно від однієї до двох годин, у той час як перезаряджання повного комплекту з сорока ракет у ер ес зе ве «Верба» займає десять хвилин. Максимальна дальність пострілу реактивних снарядів «Верби» – сорок кілометрів.
Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це дасть можливість більшій кількості українців дізнатись про здобутки вітчизняного виробництва, а також допоможе розвитку україномовного сегменту YouTube. Особливим вашим внеском у популяризацію вітчизняного контенту стане розміщення посилання на цей ролик на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу. Вітчизняний спеціалізований бронеавтомобіль «Варта». Український броньований автомобіль «Варта» з колісною формулою чотири на чотири вироблений компанією «Українська бронетехніка» і вперше представлений у дві тисячі п'ятнадцятому році як перспективний автомобіль для Нацгвардії та поліції особливого призначення, зокрема спецпідрозділу «Корд». У бронеавтомобілі «Варта» використано не тільки В-подібну форму днища, а й В-подібну геометрію самої бронекапсули. Такий захист дозволяє витримувати підрив заряду потужністю до восьми кілограмів у тротиловому еквіваленті, а також дозволяє в разі пошкодження днища замінити його без заміни бронекапсули. До того ж, броньовик оснащений сучасними протимінними сидіннями для екіпажу й десанту з ефектом амортизації. Стіни й дах варти розраховані для встановлення на даху башти типу корона або кулеметної установки загальною вагою до п'ятисот-п'ятисот п'ятдесяти кілограмів. Завдяки цьому варту можна використовувати як машину підтримки піхоти й оборони блокпостів, як і автомобіль «Козак два М», про який ми розповідали вам у першій частині відео про топ десять вітчизняної зброї України. Український броньовик завдяки порівняно високому кліренсу має високу прохідність та великий простір у десантному відсіку, що дає можливість з комфортом розміститись дев'ятьом десантникам і кулеметнику. Також у броньованого автомобіля якісна підвіска, яка підвищує комфорт їзди по бездоріжжю. У варті застосовуються безкамерні шини «Континенталь» і встановлена централізована система підкачування шин. Український тактичний ракетний комплекс «Вільха». Вітчизняний тактичний ракетний комплекс «Вільха» з коригованим боєприпасом калібру триста міліметрів розроблений на основі радянської реактивної системи залпового вогню дев'ять К п'ятдесят вісім «Смерч» і прийнятий на озброєння української армії у дві тисячі вісімнадцятому році. Пускова установка «Вільхи» має дванадцять ракет, кожна з яких несе бойову частину вагою до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Вага самої ракети близько тисячі кілограмів. Кожна з ракет може мати своє польотне завдання, що дає змогу одним залпом уразити кілька цілей на дальності до ста двадцяти кілометрів. При цьому точність українських ракет у десятеро вища, ніж у радянських снарядів ер ес зе ве «Смерч». Залп пакетом з дванадцяти ракет відбувається за сорок вісім секунд. Вихід із зони пуску до п'яти хвилин. Вільха виготовлена з вітчизняних українських компонентів. Вона має повністю нову систему управління, нове ракетне паливо та бойову частину. Також існує модернізована версія ракетного комплексу «Вільха-М», яка має підвищену точність і більший радіус дії. Український тактичний ракетний комплекс «Вільха» використовується Збройними силами України з перших днів повномасштабного вторгнення. Лише з двадцять четвертого лютого по третє березня «Вільха» здійснила близько п'ятдесяти влучних пусків по ворогу. Також «Вільха» добре відзначилась у знищенні ворожої сили і техніки у Чорнобаївці. Відео про топ дванадцять найдорожчої техніки ер еф, яку знищили зе ес у, ви також можете подивитися на нашому каналі. Українська напівавтоматична гвинтівка «Зброяр зет десять». Вітчизняна самозарядна гвинтівка «Зброяр зет десять» з поворотним затвором та автоматикою на основі відведення порохових газів вироблена товариством з обмеженою відповідальністю «Зброяр». У дві тисячі вісімнадцятому році ця гвинтівка офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України у вигляді військової модифікації під назвою ю ар десять. Вітчизняна гвинтівка фактично прийшла на заміну морально і фізично застарілій радянській снайперській гвинтівці «Драгунова». Ударно-спусковий механізм зброяра допускає ведення вогню лише одиночними пострілами та оптимізований для точної стрільби. Цівка жорстко спирається на ствольну коробку. Карабін забезпечений ефективним дульним гальмом і може бути оснащений глушником. Ствол гвинтівки консольно закріплений, чим забезпечується стабільність пристрілювання. На верхній частині ствольної коробки і на цівку виконані напрямні типу Пікатіні для встановлення прицільних пристроїв та інших аксесуарів. Замикання ствола здійснюється поворотом затвора, який має сім бойових упорів. Завдяки автоматиці на відведенні порохових газів з'явилася можливість здійснювати до двадцяти одного пострілу за хвилину. При цьому під час стрільби розсіювання від точки прицілювання становить до трьох сантиметрів. Прицільна дальність ураження української гвинтівки до тисячі двохсот метрів, калібр сім шістдесят два, вага п'ять кілограмів. Український бронетранспортер Б Т Р три. Б Т Р три – це вітчизняний бронетранспортер з колісною формою вісім на вісім, озброєний бойовим модулем «Штурм» з автоматичною гарматою калібру тридцять міліметрів. На озброєння Зе Ес У Б Т Р три прийнятий у дві тисячі п'ятнадцятому році. Б Т Р три може бути оснащений одномісним баштовим модулем Б М три М «Штурм» зі стабілізацією блоку озброєння у двох площинах. У модулі встановлена тридцятиміліметрова гармата З Т М один, кулемет К Т калібру сім шістдесят два, тридцятиміліметровий автоматичний гранатомет К Б А сто сімнадцять і комплекс керованого озброєння «Бар'єр» з чотирма ракетами. У десантному відділенні розміщується шість піхотинців, які заходять у машину і виходять з неї через двері з кожного боку корпусу. На даху також є люки. Вогневі гнізда з приладами спостереження встановлені по бортах і спереду машини. Також український Б Т Р три може форсувати водні перешкоди.
Вітчизняний реактивний піхотний вогнемет ер пе ве шістнадцять. ер пе ве шістнадцять – це український динамореактивний гранатомет з термобаричним боєприпасом одноразового використання, який з'явився на озброєнні української армії у дві тисячі вісімнадцятому році. Гранатомет має вигляд пускового контейнера з попередньо встановленим боєприпасом. Постріл із ер пе ве шістнадцять виконується за допомогою пускового пристрою, що приєднується до пускового контейнера безпосередньо перед використанням. Сам боєприпас складається з бойової термобаричної частини і порохового реактивного двигуна, який кріпиться у хвостовій частині, розганяє боєприпас та відділяється під час польоту. Бойова частина важить чотири кілограми і споряджена термобаричною сумішшю об'ємного вибуху, яка здатна знищувати живу силу і легкоброньовану техніку противника. Влучивши в ціль, заряд бойової частини підривається і розпорошується, утворюючи хмару аерозолю діаметром до восьми метрів, що за рахунок турбулентності змішується з повітрям. За нуль цілих дві десятих секунди аерозоль вибухає, формуючи вогняну хмару об'ємом сто двадцять кубометрів. Температура згоряння такого аерозолю сягає двох з половиною тисяч градусів. Бойова частина має осколковий ефект, що вражає супротивника на відстані понад двадцяти чотирьох метрів. Українська снайперська гвинтівка «Нічний хижак». Снайперська гвинтівка «Нічний хижак» розроблена у дві тисячі п'ятнадцятому році і має калібр чотирнадцять з половиною міліметрів, підштатний кулеметний патрон чотирнадцять з половиною на сто чотирнадцять, максимальна дальність прицільного пострілу чотири тисячі метрів, кучність пострілу від однієї до півтори кутових хвилин. Гвинтівка, або як її ще називають піхотна гармата, має віддачу меншу, ніж у гвинтівки калібру сім шістдесят два і тому мінімально впливає на якість пострілу. Штатні кулі завдяки довжині ствола у тисячу триста тридцять міліметрів мають початкову швидкість тисячу п'ятдесят метрів за секунду і без особливих проблем пробивають бронетранспортери, Б М П, бронеавтомобілі, інженерні укріплення та броньовані гелікоптери. Температура гвинтівки під час інтенсивного бою така ж, як і температура людського тіла, що значно ускладнює її виявлення при відповідному маскуванні. Варто відзначити, що попри те, що українська гвинтівка «Нічний хижак» довела свою ефективність під час оборони Донецького аеропорту, на сьогодні Міноборони офіційно ще не взяло її на озброєння української армії. Тим не менш, підрозділи Зе Ес У використовують нічного хижака. Український бойовий дрон «Windhover».
Вітчизняний мультикоптер розробило і випустило одеське науково-виробниче підприємство «Спайтек». На сьогодні «Windhover» є єдиним мультироторним безпілотником української розробки, який офіційно допущений до експлуатації в Збройних силах України. Безпілотник «Windhover» призначений для вирішення завдань з аеророзвідки, моніторингу територій, картографування місцевості та коригування вогню. Вітчизняний дрон може в автоматичному режимі здійснювати ідентифікацію об'єктів, а також підказувати оператору зміни, які відбулися з минулого польоту. Full shutter камера здатна захопити максимальну площу огляду вісім кілометрів, а двадцятикратний оптичний зум завдяки якості чотири ка дозволяє наблизити та роздивитись будь-які об'єкти на землі. Завдяки апаратній стабілізації при спостереженні є можливість отримати чітку картинку навіть у несприятливих погодних умовах. Крім того, нова камера здатна знімати об'єкти в умовах світлових обмежень, таких як сутінки. Висота підйому мультикоптера складає дві тисячі двісті метрів, тривалість польоту сорок хвилин, дальність онлайн-зв'язку вісім кілометрів. Український протитанковий ракетний комплекс «Корсар». «Корсар» – це вітчизняний протитанковий ракетний комплекс, розроблений конструкторським бюро «Промінь» і прийнятий на озброєння Зе Ес У у дві тисячі сімнадцятому році. «Корсар» призначений для ураження нерухомих і рухомих броньованих цілей з будь-якими видами і типами броні – танків, БТРів, швидкісних десантних катерів, а також дотів, гелікоптерів і безпілотників. Дальність стрільби П Т Р К «Корсар» до двох з половиною кілометрів. Ракетний комплекс має керовані ракети Ер Ка Зе Ка і Ер Ка ЗОВ, які наводяться по лазерному променю. Прилад наведення Пе Ен Ка У забезпечує наведення ракети на дальності до двох з половиною кілометрів у межах плюс-мінус двохсот п'ятдесяти міліметрів. Модифікація пускової установки з тепловізійною камерою дозволяє ефективно розпізнати цілі та точно вражати їх на відстані двох з половиною кілометрів у день та одного кілометра сімсот метрів у темну пору доби. Маса ракети в контейнері тринадцять з половиною кілограмів. Температурний діапазон застосування від мінус сорока до плюс шістдесяти градусів. «Корсар» доволі легкий. Ракету можна вистрілити з плеча, її потужності достатньо для знищення практично всіх наявних видів бронетехніки, а керованість забезпечує до ста відсотків ураження цілі. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобайок, ми підготуємо для вас ще один не менш цікавий ролик про вітчизняні розробки українського оборонного комплексу. Ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!